Ми повинні розуміти, що це має накопичувальний ефект. От, е, от те, що я бачу по їхніх, по їхніх діловий, ділових медіа і все інше, от зараз вичерпалися запаси, які там нафти чи нафтопродуктів, які були. А зараз у них є хвиля підняття цін, пов'язана з дефіцитом, тому що не працюють Ен Пе Зе. Подивимося, як буде розвиватися, розвиватися ситуація. Чи можна довести Росію до стану, як це сталося з Радянським Союзом? А, ну, дивіться, там основна проблема Радянського Союзу, що не було грошей на підтримку імперії. Е, ну, фактично, Радянський Союз не розпався, його розпустила Москва, тому що, ну, просто вже грошей не було, а, щоб, наприклад, купувати місцеві еліти, уряди, е, і вони змушені були всіх відпускати на волю. Чому? Тому що коли люди почали запитати питання, там, ну, там реально, ну, хто застав трохи Радянський Союз, пам'ятає, в магазинах взагалі нічого не було. А реальна країна була на межі голоду через те, що не було грошей на закупівлю продовольства. А, тому що Радянський Союз був дуже залежний від закупівлі, наприклад, пшениці в, в, в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Оскільки грошей не було, то почався, ну, реально на межі голоду була вже країна. І тому вони тоді ухвалили, ну, фактичне рішення, те, що, ну, треба йти по всі сторони. Чи близька Росія до цього? А, ну, а, ознаки того, що воно починається, це правда. І тут, до речі, не обов'язково повинні бути бунти, як, знаєте, часто у нас говорять, чи будуть бунтувати а, росіяни, чи вплине це на політичну ситуацію. Ну, дивіться, в Радянському Союзі ж бунтів не було. Більш того, на початку дев'яносто першого року ж навіть проведений був референдум щодо збереження Радянського Союзу, і всі як один проголосували за збереження Радянського Союзу. Але це не врятувало Росію, ну, тоді Радянський Союз. А тому, чи впливає те, що от відбувається на нафтовому ринку, на деградацію російської економіки до такого стану, коли вони ж можуть розпадатися економічні зв'язки всередині країни? Так, впливає.